Вітаю всіх на каналі! 20 березня за новим церковним календарем вшановують мученицю Фотину Світлану Римську. У народі 20 березня свято Фотинія Колодязна. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято 20 березня не слід сваритися, пліткувати, хвалитися, заздрити, засуджувати, відмовляти в допомозі. Церква не схвалює брехню, лінь та відчай. Триває Великий піст. Тим, хто постує, цього дня можна їсти гарячі страви, але без олії. Важливо пам'ятати, що обмеження в їжі під час посту – це далеко не головне. Набагато важливіше стежити за своїми думками, мовою і діями. У народному календарі Фотинія Колодязна. Згідно з історією, Ісус Христос попросив у неї попити води з колодязя. Саме тому вважається, що вода в такий час має цілющі властивості. Люди вважали, що чужинцям можна давати тільки вчорашню воду, а домочадцям свіжу і бажано з колодязя. Так можна було зміцнити здоров'я і не втратити удачу. Готувати на вчорашній воді категорично заборонялося. Люди вірили, що так можна позбутися життєвих сил. Раніше говорили, що на Фотинію не варто лаятися, пліткувати і пускати чутки. Той, хто не послухається цього правила, ризикує накликати на себе біду. Щоб плани реалізовувалися, а мрії здійснилися, про них нікому не можна розповідати. Вважалося, що на життєвому шляху можуть з'явитися серйозні перешкоди. Не рекомендується в цей день перераховувати накопичення або перебирати запаси. Люди вірили, що інакше можна всього позбутися. У народі також говорили, що якщо дівчина стане ворушити придане, то не бачити їй весільної сукні до кінця року. Заборонено різати курку для приготування перших страв. Вважається, що той, хто з'їсть борщ або суп з курки, почне страждати хворобами шлунково-кишкового тракту. Та народні прикмети не забороняють у цей день їсти птицю смаженою, запеченою або тушкованою. Будь ласка, зверніть на це свою увагу. Не можна розповідати і про свої ділові плани. Їх неможливо буде реалізовувати за цією ж причиною. Не варто на сьогодні призначати презентації, зустрічі з партнерами та інші важливі заходи, пов'язані з плануванням бізнесу. Небезпечно було приймати в цей день подарунки, а саме свічки, та самому дарувати. Прикмета стверджує, що це принесе нещастя. Наші пращури приділяли особливу увагу воді, тому що вона в цей день вважалася цілющою, і її використовували Як магічний засіб для залучення в своє життя любові, удачі, щастя і успіху. Тому рекомендуємо провести наступний ритуал на удачу. Вам потрібно набрати велику ємність колодязної води і поставити посередині столу. Взяти 3 свічки, куплені в церкві. У будь-який жіночий день, це може бути середа, п'ятниця або субота. І поставити їх біля ємності трикутником. Запалити і сказати наступні слова. Удача зі мною, а прикрощі водиця забере геть. Нехай йде від мене назавжди. Пройде повз всяке лихо. Після вилити цю воду на себе, а пізніше обов'язково втертися лляним рушником. Що можна робити 20 березня? Святу Фотину шанують як святу Світлану. Її вважають покровителькою жіночого щастя і шлюбу. У православне свято сьогодні звертаються до неї з молитвами про зцілення різних недуг, зміцнення віри і стійкості духу в складні моменти життя. Також свята заступниця дівчат з ім'ям Світлана. У народі 20 березня особливо шанують колодязну воду. Вважається, що вона цього дня стає цілющою. Свіжою водою з колодязя потрібно вмитися і трохи випити, щоб бути здоровим, а також окропити оселю, щоб позбутися хвороб і привернути удачу. Вилікуватись від весняної лихоманки, весниці. Хворого потрібно вмити щойно набраною водою з криниці. Згідно з повір'ям, душа святої залишиться у водиці, кинутій у колодязь за свою віру в Христа. Сьогодні потрібно обов'язково одягнути одяг із льону. Такий одяг зможе захистити від псування та пристріту. І навіть зняти старе псування чи пристріт. Для цього потрібно весь день носити одяг з льону, а пізно ввечері одяг сполоснути у проточній води. Господині набирали воду на світанку та за допомогою березового віника обрискували всі кути, двері та вікна в будинку. Так само будинок потрібно обризкати і з зовнішнього боку. Вважається, що так нечиста сила не може потрапити у будинок. Воду сьогодні обов'язково потрібно пити зі своєї криниці для здоров'я, краси та захисту від недобрих очей. Вважалося, що якщо в полі закопати 3 п'ята на Фотінію, то в сім'ї буде достаток протягом року. Прикмети цього дня говорять про погоду. Дощ пішов, восени буде багато грибів. Небо в зірках, тепло буде не скоро. Хмари йдуть проти вітру, чекай опадів. Багато талої води, у травні буде багато трави. Також цього дня спостерігають за птахами. Якщо вони в'ють гнізда на сонячній стороні, то літо Ймовірніше буде холодним. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександра, Василь, Віктор, Герман, Іван, Клавдія, Максим, Марія, Мирон, Світлана, Микита, Параска, Сергій, Уляна. До зустрічі в нових відео!